Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – число і цифра один. Довжина. Привіт! Сьогодні я пропоную вам вирушити на прогулянку у парк. Але, щоб дістатися парку, треба правильно викласти доріжку зі смужок. Подивіться на смужки. Чи всі смужки однакові за довжиною? Ні, вони різні. Давайте спробуємо перевірити. Візьміть найдовшу смужку, покладіть перед собою. Скажіть, малята, яка смужка найдовша? Якого кольору? Вірно, червоного. А коротша? Жовтого. Покладіть жовту смужку на червону. Покладіть на жовту смужку зелену. Подивіться і скажіть, яка смужка найдовша? Вірно, червона. А яка смужка найкоротша? Так, зелена. Як ви гадаєте, довжина смужок однакова чи різна? Так, різна. А зараз я пропоную вам побудувати доріжку від садочку до парку за допомогою запропонованих смужок. Давайте покладемо спочатку червону найдовшу смужку. Потім візьмемо коротку смужку, жовту. І нарешті найкоротшу зелену смужку. Ось ми з вами і дістались парку. Давайте подивимось, скільки дерев у парку. Вірно, у парку багато дерев. А листячок на деревах теж багато. Малята, а скажіть, скільки ялинок у парку? Вірно, одна. Ой, малята, подивіться, серед її гілочок заховалася цифра один. Цією цифрою позначається число один. Можемо ми позначити цифрою один усі дерева в лісі? Ні. Чому? Бо дерев багато.
А зараз я пропоную вам спробувати намалювати цифру один у повітрі. Повторюйте за мною. Спробуйте ще декілька разів. Спочатку ведіть пальчиком повільно, потім швидше. Ви впорались? Тоді пропоную вам перейти до гри. Гра називається «Скільки?». Розгляньте малюнки на картках і скажіть, що на них зображено. Так, метелики, листячко, їжачок, жолуді. Подумайте, чи можемо ми біля кожної картки покласти цифру один? Ні, бо не на всіх картках зображено один предмет. На першій картинці зображені метелики. Чи можемо ми поставити біля метеликів цифру один? Ні, адже на картинці зображено два метелики. А чи можемо ми поставити цифру один біля листочка? Так, адже на картинці зображений один листочок. Чи поставимо ми цифру один біля їжачка? Так, адже на картинці зображений один їжачок. А скільки жолудів зображено на картинці? Вірно, багато. Тож чи можемо ми поставити біля жолудів цифру один? Звичайно, ні. Розумнички, ви сьогодні чудово попрацювали. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!